Один вбитий, семеро поранених. Поліція Донеччини фіксує злочини Росії проти цивільного населення. Протягом доби окупаційні війська здійснили чотирнадцять обстрілів по житловому сектору. На місцях влучань працювали слідчо-оперативні групи вибухотехніки, парамедики. Під ударом перебували сім населених пунктів: міста Авдіївка, Торецьк, Часів Яр, села Карлівка, Максимільянівка, Нескучне, Уманське. Ворог застосував авіабомби ФАБ двісті п'ятдесят, авіаційні ракети, артилерію. Пошкоджено двадцять три цивільних об'єкти, чотирнадцять житлових будинків, лікарню, лабораторію, будівлю міськгазу, магазин, підприємство. Дві керовані авіабомби та артилерію спрямували російські війська на Торецьк. Поранено двох цивільних мешканців. Руйнувань зазнали два багатоквартирних та вісім приватних будинків, чотири будівлі лікарні, інша міська інфраструктура. Артилерійським вогнем окупанти накрили Максимільянівку Мар'їнської громади. Одна людина загинула, ще четверо госпіталізовані з травмами різного ступеню тяжкості – чоловік і три жінки. Крім того, стало відомо про поранену цивільну особу в селі Ясна Поляна Великоновосілківської Т Г, яка постраждала внаслідок артобстрілу раніше, сьомого червня.